Можна? Я притримаю.
Це Василь, Вадим, члени нашої громадської організації. І ви знаєте, у нас громадська організація, там різноманітні люди. І ми колись з хлопцями сиділи, пили каву, і хлопці говорять: а давайте ми подаруємо нашому шпиталю те обладнання, котре ми виготовляємо. Це українського виготовлення обладнання. Вони, я думаю, більш розкажуть про ну, да, фахово. Єдине, що я знаю, що це апарат для реабілітації. От. Ну а далі хлопці, я думаю, розкажуть, що це, як.
Так, ми є представниками компанії Alvi Praga, це українсько-чеська виробнича компанія, яка спеціалізується на виробництві медичного та косметологічного обладнання. І ми вирішили подарувати Кременчуцькому шпиталю спеціальний апарат, який називається міостимуляція. Він дуже давно та ефективно використовується в реабілітації для поранених і це дає можливість швидше хлопців ставити на ноги, особливо тих, хто довго лежав після операції, якихось поранень і так далі. Ось ми вважаємо, що це дуже допоможе вам рятувати наших захисників.
Це дуже добре. Добре, що ви почули, бо спочатку у нас була розмова, а вам потрібен апарат? А ви про нього знаєте? Та знаю, а потрібен? Та да. Ну, кажу, хочеться, але поки що не заплановані такі витрати. І тоді було вами прийнято рішення, а ми вам подаруємо. Ну, звичайно, ми зраділи, а сьогодні, коли побачили, що довго чекати не довелось, то дуже приємно.
Керування за допомогою дисплея, тобто налаштування достатньо прості. Ми будемо просто дивитися на скорочування м'язів. Це дуже комфортна процедура, вона не потребує ніяких дуже там серйозних пристроїв, і вона дуже комфортна та, ну, я би сказав, що вона приємна. Тобто ми можемо не використовувати якісь фізичні там нагрузки на людину, а просто стимулювати м'язи у лежачому або сидячому положенні, так як це, я вважаю, вам буде видніше, як його використовувати.
У нас у відділенні ще використовуємо для лікування пацієнтів, які отримали неврологічну патологію у вигляді інсультів різного генезу, у яких на якийсь час м'язи позбуваються центрального керівника, тобто імпульси не доходять від центральної нервової системи. І для підтримання можливості скорочувальної функції м'язів, то міостимуляція досить добре, нам хороша буде допомога для збереження функціонування м'язової системи.